В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлащук. Вітаю вас. Почувши термін «фермерське господарство», зазвичай перед очима постає стереотипний образ сільськогосподарського підприємства, де займаються тваринництвом, а на ланах вирощують традиційні культури. Однак є приклади, коли свої землі фермери використовують і в інший спосіб. Що цікаво, бізнес у таких підприємців успішніший і прибутковіший. Як урізноманітнити використання земель, щоб отримувати прибутки від різних видів діяльності? Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Економісти давно відкрили просте правило. Підприємство тим успішніше, чим більше має джерел надходжень від різних видів діяльності. І коли, так би мовити, просідає один вид діяльності, підприємець виживає, отримуючи прибутки від іншого. Урізноманітнення діяльності на землях фермерських господарств дозволяє зменшити ризики від неврожаїв, коливання цін на сільськогосподарську продукцію. Головне – знайти нові можливості, правильно оцінити майбутні прибутки. Десять років тому розведення страусів для України було чимось новим і, як тоді здавалося, перспективним бізнесом. На хвилі очікувань швидких прибутків неподалік Києва у дві тисячі першому році була створена страусова ферма. Десять сімей африканських страусів завезли з Бельгії, де цінують дієтичної якості страусового м'яса. Відтак справа ця в Бельгії цілком рентабельна, розповідає адміністратор ферми Аліна Мандзюк.
В две тысячи первом году привезли страусов из Бельгии тридцать шесть и потихоньку начали работать, разводить страусов. Буквально через пару месяцев появились уже первые страусята.
Першим завданням ферми стало збільшення поголів'я птиці. З цим впоралися, але з рентабельністю не складалося. Продукція була маловідома в Україні. До того ж не дешева, кілограм м'яса коштує від двохсот гривень. Рік на рік не випадав. Коливання попиту на такий специфічний продукт призводило до поганої прогнозованості фінансових перспектив підприємства. Тоді виникла ідея відкрити ресторан, організовувати екскурсії, створити гостинний двір для дітей, сувенірну лавку.
Страусы не приносили большую прибыль, поскольку страусиный бизнес для Украины это было что-то новое. Люди еще не знали, что такое страус, что такое страусиное мясо, что оно самое диетическое. Поэтому учредители решили развивать туризм. Открыли зоопарк небольшой, привезли много животных, верблюд, ослик, поросята. И люди начали уже приезжать, смотреть не только на страусов, на экскурсии, но и покормить животных, поближе пообщаться с ними.
На фермі спорудили вольєри. В них віслюки, фазани, куріпки, качки, гуси, вівці та кози. Звичайно, найбільш видовищний – двогорбний верблюд. Тут є різноманітні породи як українських свиней, так і декоративних в'єтнамських. Можна побачити навіть диких кабанів. Але зберегли й суто фермерський профіль господарства. Окрім вирощування страусів, тут є поля, засіяні зерном для вигодовування птахів. Кажуть, тутешній страус не стане їсти хімічно забруднені чи генно модифіковані продукти. Власне, піклуються й про здоров'я відвідувачів ресторану – овочі з власного городу. Більше того, гість може сам вибрати їх до свого столу прямо з грядки, говорить адміністратор ферми Аліна Мандзюк.
Ферма двадцать гектаров земли, и аренда и частная собственность. Развивается туризм, ресторанное хозяйство и ферма. Мы выращиваем корма для того, чтобы прокормить страусов. Также есть огород, там, где мы сажаем помидоры, те же огурчики для ресторана. То есть могут выйти в огород и выбрать себе помидорчик, огурчик, который понравится. И наш повар приготовит для них салатик.
Наразі страуси на фермі не тільки втрималися, але й вийшли переможцями в боротьбі за прибуток для господаря. І для цього треба було подивитися на розведення страусів під іншим кутом і урізноманітнити діяльність ферми.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Різноманітне використання землі приносить зиск не лише її власникам. Це корисно і самій землі, пояснює директор департаменту землеустрою Держземагентства Олександр Краснолуцький.
Розумієте, в чому на сьогоднішній день, на жаль, проблема сільського господарства, що займаються, на жаль, виключно тільки одним напрямком розвитку сільського господарства. Якщо раніше, коли були ще колективні сільськогосподарські підприємства, тоді йшло і тваринництво, і рослинництво, і птахівництво, воно йшло пропорційно, то відповідно соблюдалися сівозміни. Тому що для того, щоб велику рогату худобу утримувати, необхідно було певна кількість сінокосів, багаторічних трав вирощувати, певну кількість там зерна, певну кількість кукурузи. Тобто господарство займалося як і виробництвом, і переробкою сільгоспродукції, так і продукції, необхідної для забезпечення діяльності тваринництва. Якщо на сьогоднішній день господарство займається виключно рослинництвом, то вирощувати багаторічні трави йому недоцільно, тому що вони втрачають прибуток. А відповідно немає багаторічних трав, не можна створити нормальну сівозміну для того, щоб зберігати родючість ґрунтів.
Закарпатська область, Рахівський район, село Луг. Тут маємо ще один приклад багатопрофільного підходу до використання власної землі. Петро Польчук розпочинав своє фермерське господарство у дві тисячі третьому році з маленького м'ясопереробного цеху. Майбутній фермер заробив первинний капітал робітником на будівництві за кордоном, проте увесь час мріяв про власне господарство.
Більше подобалося мені м'ясна переробка. З дитинства було велике задоволення з тим працювати. Ну і так потихеньку я скуповував обладнання. Скупив обладнання, перевіз сюди.
То було в Чехії закуплено обладнання. Ну і так ми в дві тисячі третьому році створили фермерське господарство.
Фермерські ковбаси, шинка та копченості швидко знайшли свого покупця, та Петро Польчук вирішив піти далі, ще й своїх свиней вирощувати.
Почали м'ясну переробку, але хотілося мати свою відгодівлю свиней і говядини. Я закупив ферму від бувшого колгоспу, відремонтував і зробили ми там свинарний комплекс невеликий, аби були свої свині.
Рахівський район бідний на землю, у власності фермерського господарства всього двадцять сім соток землі. Тому кожен її метр має бути використаний ефективно. Тут сконцентроване виробництво ковбас та приміщення для худоби. На орендованих землях вирощують корми, якими вигодовують породистих свиней – ландрасів. Карпатська полонина. Чабани в горах спілкуються за допомогою трембіти. Тут випасають громадських і фермерських овець, всього більше трьохсот. Тут же на полонині виготовляють овечу бринзу. Цей продукт – одна з візитних карток Карпат. Для фермерського ж господарства ще одне джерело прибутків.
Зараз ми знаходимося на полонині Веденяска, яка є Росіщанської громади, де випасають також людські вівці і корови, а також ми випасаємо свої коні, корови і телята, ягнята. На даний момент у нас є двадцять шість коней всього, молодих і дорослих. З них є десь біля п'ятнадцяти-шістнадцяти породи гафлінги. Це австрійська порода, і є гуцули, гуцульська порода також. Останнім часом я їжджу в Австрію, там переймаю опит австрійських фермерів, тому що ми подібні наші гори як до Альп. Як вони ведуть фермерські господарства, так ми стараємось теж перейняти в них опит і внедрити в наші землі.
Окрім м'ясопереробки, тваринництва і розведення рідкісних порід коней, фермер взявся і за зелений туризм. Це вже не стільки для прибутку, скільки для душі. Петро Польчук вважає, красу карпатських полонин треба побачити кожному.
Моя земля – моя власність.
Подібно до живого організму, підприємство не терпить одноманітності. Це шлях його руйнації. Скільки б не було землі у фермерському господарстві, двадцять гектарів чи двадцять соток, знайти і запроваджувати різноманітні види діяльності можна. Відтак убезпечити свою справу від фінансових ризиків, отримати постійний прибуток і рухатися вперед. Урізноманітнення діяльності господарства дозволяє повністю використовувати ресурси господарства, землі та робочої сили, цілорічно забезпечувати роботою працівників, гарантувати стабільну дохідність виробництва, оперативно реагувати на попит, Пропонувати продукцію або послуги, актуальні на даний момент, виживати підприємству в умовах, несприятливих для одного виду діяльності, не залежати від сезонного характеру аграрного виробництва. Підприємства з багатогранним виробництвом є більш стійкими економічно, особливо в умовах мінливого зовнішнього середовища і проявів кризових явищ, інфляції, неплатежів, низької платоспроможності населення. Головне – озирнутися довкола, замислитися та знайти те, що стане джерелом не лише додаткових надходжень, але й справжнього задоволення своєю роботою.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку, видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру. Пишіть нам на адресу абонентська скринька сто дев'ять, Київ нуль один нуль десять. Слухайте нас щопонеділка о сьомій двадцять, телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.